І ми не були би собою, якщо б не розповіли вам про корупцію, чиновників та зловживання, які буквально окупували нас із вами. Мій колега Микола Різник підготував для вас дещо ексклюзивне.
Олег Варивода, он будет, и мы говорили с министром Омеляном, будет назначен э, главой э, Укравтодора здесь.
Ми йому задали прямо питання: ви хто? Ну, переможець конкурсу чи вже голова? Він також на ці питання не відповів, ну, вже зайняв кабінет голови служби і там сидів.
Нам розповідають, що країна змінюється, йде ніби активна боротьба з корупцією, а діяльність державних органів стає все більш публічною. На ключові посади в держпідприємствах проводять конкурси, але
Почему, если был конкурс, э, без конкурса в ручном режиме назначено должностное лицо? Тогда, ну, можно заявить о том, что конкурсы вообще не нужны.
відоме будівництво року на Одещині, траса Одеса-Рені та людина, яка вже кілька місяців безпосередньо керує процесом.
А вы считаете, что там должно было быть обоснование, почему победил этот кандидат, а другие были отклонены? По-моему, когда происходит конкурс, то говорит, вот это победитель, а почему комиссия приняла такое решение, это, на, на, так скажем, вопрос уже оценочный.
Щоб ви розуміли, це державні кошти, сумасшедші, там мільярди гривень йдуть. І людині, яка не має ніяких фахових знань в цьому питанні,
Какие, какие, что у нас с дорогами сейчас?
С дорогами у нас следующая ситуация. На сегодняшний день у нас э, ремонтируется четыре участка. Это восемьдесят три, восемьдесят четыре.
А всего лотов сколько?
Всего семнадцать.
девятнадцать? семнадцать.
семнадцать плюс обход Рени.
шосте червня цього року. Робоча нарада в наметі Міхаїла Саакашвілі на трасі Одеса-Рені. В ролі голови служби автодоріг області губернатор особисто представив Олега Вариводу. Останній зразу включається в процес, озброюється документами та цілком вільно оперує цифрами.
На позапрошлой, вернее, неделе это было всего двести миллионов, у нас имелся бюджет имеющийся. Сейчас он составляет семьсот двадцать пять миллионов. То есть все подтвержденные источники, оглашенные ранее финансирования, они э, в данный момент подтвердили э, финансирование.
Поки увага суспільства впродовж літа була прикута до епатажного намета, якось нікого не здивував факт, що офіційно на свою посаду Олег Варивода був призначений наказом від восьмого липня, тобто лише через місяць.
коли він з'явився, ми йому задали прямо питання: ви хто? Ну, переможець конкурсу чи вже голова? Він також на ці питання не відповів, ну, вже зайняв кабінет голови служби і там сидів.
За місяць до того на посаду, яку обійняв Варивода, Державне агентство автомобільних доріг провело конкурс. Серед претендентів були вісім кандидатів. Вони пройшли відповідну співбесіду, але до цього часу підсумкового протоколу конкурсної комісії так ніхто і не бачив.
Ми розуміємо, переміг Варивода, тому що його назначили вже головою служби. Хоча ні протоколу засідання комісії, ні, нічого в нас немає.
Ні в кого, ні в самій службі, ні в громадські ради. Ми декілька разів зверталися офіційно з листами, нам поки ніхто нічого не відповів.
Один із учасників, що пролетів повз касу, Олексій Мусатов, звернувся до Автодору з вимогою надати такий протокол. Проте відповідь вразила.
Укравтодор прислал письмо на, м- на мой адрес, э, в котором указано о том, что протокол такой существует, но э, он является служебной информацией, поэтому мне он не предоставляется. Это очень странно, потому что в соответствии с Конституцией Украины все, что касается меня лично, я имею право доступа к этой информации в любых органах власти.
Олексій подав позов до окружного адмінсуду Києва, аби той таки змусив Держагентство автодоріг надати конкурсний протокол, а також відеозапис співбесід. А ще вимагає скасувати результати відбору і провести новий.
Почему, если был конкурс, э, без конкурса в ручном режиме назначено должностное лицо? Тогда э, ну, можно заявить о том, что конкурсы вообще не нужны.
У громадських активістів є численні запитання і до професійних якостей Вариводи, переможця конкурсу.
Ми запрошували всіх кандидатів, щоб з'явились до нас на засідання. Е, Він єдиний, який не прийшов ні разу, не розказав, що хто він такий, що він хоче, як він буде бачити зміни, ну і таке інше. Наскільки нам стало зрозуміло, що Варивода відповідає може одному терміну, що він як водій або як пасажир, він знає, що таке дорога. Ми йому це відкрито задавали ці питання на засіданнях. Він сказав, що йому знання не потрібні, він просто хороший менеджер, і ну, на цьому все закінчилося.
Судова тяганина триває, а ми вирушаємо на Одещину, аби познайомитись із самим Олегом Вариводою та вже йому поставити прямі запитання. Тим більше, що в нашому розпорядженні є цікавий документ – наказ про призначення Вариводи. І зверніть увагу на підстави: його особиста письмова заява і лист Одеської облдержадміністрації. Жодного слова про конкурс. Тож про що ми взагалі говоримо? Кілька слів про самого Олега Вариводу. З дев'яносто восьмого року працює юристом, зокрема з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий директор приватного підприємства «Адвокатське бюро Вариводи». З вересня дві тисячі п'ятнадцятого до призначення в Одеську службу автодоріг голова Миколаївської райдержадміністрації Одеської області. І для початку я запитую, як юрист за фахом справляється зі своїми обов'язками.
Я стал студентом Одесской государственной академии строительства на факультете дорожное хозяйство, для того, чтобы они успокоились в этом моменте, что я не имею автодорожного образования. То есть два года, и оно у меня будет. А второй момент. Начальник службы автомобильных дорог – это менеджер и управленец.
Какая у вас сейчас зарплата, скажите, пожалуйста?
одиннадцать тысяч пятьсот гривен.
Хватает?
Вы знаете, если бы я жил только на эту зарплату, не хватало. Меня спасает то, что у моей супруги есть, она а, заслуженный мастер спорта Украины, она двукратная чемпионка мира и, а, как в свое время является достаточно неплохим специалистом в области спортивного питания. И у нее есть свой магазин спортивного питания, который находится в Одессе, он уже работает более, по-моему, около девяти лет. Поэтому этот маленький бизнес помогает нашей семье выживать ну, более-менее сносно.
Ну добре, давайте до суті справи.
Приказ о моем назначении был издан восьмого июля, о том, что с одиннадцатого июля я имею право приступать к обязанностям начальника службы автомобильных дорог.
Ну, фактически приступили в начале июня.
одиннадцатого июля.
Июня.
Июля. Я приступил к выполнению обязанностей начальника службы автомобильных дорог Одесской области одиннадцатого июля.
Но приезжали в Одесский автодор еще в июне.
Конечно, я в Одесский автодор приезжаю с осени две тысячи пятнадцатого года. И я приезжал э, в службу для того, чтобы ознакомиться с текущим положением дел.
Сколько сейчас денег выделено конкретно на дорогу Одесса-Рени?
У нас семьсот двадцать пять миллионов.
семьсот двадцать пять миллионов. Сколько нам нужно для того, чтобы все поврежденные участки были сделаны э, в этом году?
Миллиард сто.
Это можно зайти на сайт э, Державного агентства автомобильных дорог. Там уведомление о том, что я являюсь победителем этого конкурса, было, если я не ошибаюсь, вывешено еще двадцать восьмого мая сего года. Да, там я не видел, не встречал там самого протокола.
Ну, по-перше, не двадцять сьомого травня, а восьмого червня. А по-друге, в наказі про призначення вже від восьмого липня ні слова про конкурсний відбір.
Підстави заяви Вариводи і лист Одеської обласної державної адміністрації.
Угу.
А о конкурсе снова-таки ни слова.
Угу. Впервые мое представление о моем назначении Михаил подал в Укравтодор в феврале две тысячи шестнадцатого года. Но Укравтодор был не согласен с тем, что в систему придет не потомственный дорожник и человек не из системы. Было представление: нет, мы хотим конкурс, нам такой человек не подходит, мы хотим выбрать все-таки из конкурса.
За словами Вариводи, в корумпованому Укравтодорі ну дуже опиралися його призначенню. Виходить, намагались відсіяти за рахунок конкурсу. Однак, де логіка?
Если там вы говорите вот о старой системе, то как она допустила, чтобы вы победили?
<laughs> Как она допустила? Я думаю, что она просто...
Но если такое сопротивление было, палки в колеса,
Ну, смотрите, ну а что уже оставалось? Даже если конкурс я выиграл, что дальше?
то есть то, что не публикуется протокол конкурсной комиссии, это можно расценить так, что это выгодно Укравтодору, центральному, что ли?
Я не знаю о том, публиковался он или нет, во-первых. Вот давайте искренне.
Ну, не публиковался, серьезно.
Ну, это то, о чем говорите вы. Я такой информацией не обладаю.
Та невже, а ще кілька хвилин тому говорили інше.
Да, там я не видел, не встречал там самого протокола.
Ну, а вы как конкурсант, разве не хотели бы его, допустим, тоже иметь на руках?
Зачем?
На всю цю історію з конкурсом і його нинішнім оскарженням у суді встиг відреагувати і сам губернатор Одещини. За його словами, оскарження результатів – справа рук старих працівників автодору.
Старі дорожники подали у суд, вимагаючи скасування результатів конкурсу на голову облавтодору. Суддя підозріло швидко призначив засідання, і якщо він завтра задовольнить позов, це паралізує будівництво, і ми не зможемо закінчити ремонтні роботи у цьому році.
Але до кінця так і не зрозуміло, як рішення суду може вплинути на просування ремонту дороги.
Служба автомобільних доріг, вона ж не будує. І від того, що буде в них начальник на цей момент чи не буде, там є тендерний комітет. Служба автомобільних доріг виділяє кошти і потім контролює ці роботи. А будують підрядники. Тобто від того, є там Варивода чи нема там Вариводи, наприклад, то не буде стріл. Це, як вам сказати, громкі крики, можна ще одну там палатку поставити на трасі Одеса-Рені і будемо говорити, що не вистачає коштів.
Ми намагались зв'язатися з губернатором, дізнатися, що він мав на увазі і в чому конкретно побачив загрозу. Наші спроби були марними.
Я думаю, что это не Михаил Николаевич будет комментировать, а кто-нибудь из замов.
А Михаил Николозович не сможет, да, прокомментировать?
Он не может комментировать все, вы же понимаете.
А в робочий день першого вересня його приймальня виявилась взагалі зачиненою.
Все ушли на фронт. А? Так рабочий день же вроде.
Ну, это не к нам вопрос. Зачем? Не надо нас снимать.
Не, просто интересно, рабочий день никого нет.
Ну, значит, где-то работает. Сегодня первое, первое сентября.
Понятно. Ну, понятно. Ну, так секретарь же должен быть какой-то.
Может, где-то в школу. Может, где-то в школу.
Ну, никого. Ну, ладно.
Секретаря собой забрал.
Хорошо, спасибо, до свидания.
Типова ситуація, коли немає грошей – це проблема, коли є гроші – це ще більша проблема. І навколо посад окремих очільників областей на рівні Укравтодору чи інших структурних підприємств Міністерства інфраструктури зараз здійснився нечуваний ажіотаж.
Мабуть, лише в цьому важко не погодитись із міністром інфраструктури Володимиром Омеляном. Я ставлю йому запитання, на які в Укравтодорі уникають відповіді.
Ожидаємо рішення суда.
Пару слов буквально скажите.
А яка позиція з даного приводу міністерства і що взагалі відбувається? Є цей протокол чи є велика підозра, що його немає і людину, як кажуть, адміністративно протиснули туди, можливо?
Ви знаєте, при кадрових призначеннях на рівні областей ми перебуваємо в тісному контакті з очільниками областей. Ми вважаємо, що це є спільна відповідальність. Щодо цього предметного судового випадку, дочекаємося рішення суду. Укравтодор однозначно діє в правовий спосіб і з дотриманням усіх вимог.
Чи вважаєте ви коректним наказ про призначення Вариводи, який базується на підставі його особистої заяви і листа Одеської облдержадміністрації, якщо було проведено конкурс?
Ну, ви знаєте, я, я не хочу зараз жодним чином впливати на розгляд е, справи в суді. Я переконаний, що наші суди в своїй абсолютній більшості є Прозорим в контексті винесення своїх рішень. Щодо дій Укравтодору, у мене немає жодних сумнівів, що вони були зроблені в правильний спосіб.
Чергове судове засідання у згаданій справі відбудеться у жовтні. А поки суд визначається, на трасі Одеса-Рені тривають роботи на дванадцяти з сімнадцяти запланованих ділянок. В Одеській службі автодоріг знову скаржаться на неповне фінансування.
Основная проблема – это нехватка четырёхсот, порядка четырёхсот миллионов, которые мы должны были получить от доходов Одесской таможни. Мы получили всего девяносто два, и все, на этом прекратилось. Надежды на то, что таможня эти четыреста миллионов до конца года внесет, у нас нет никакой. На текущий момент у нас подрядчиками выполнено гораздо больше работ, чем оплачено.
В цей же час в уряді мають запитання і до Укравтодору, зокрема тимчасового виконувача обов'язків голови Євгена Бараха. А саме щодо коштів, які виділено на ремонтні роботи із фонду регіонального розвитку.
Облавтодор Одеський, так, який в минулому році отримував сімдесят дев'ять мільйонів на обхід дороги Одеса-Рені, вокруг Рені. Зробив тільки підготовчі роботи. В цьому році вони цю ділянку не продовжують е, далі, так сказати, е, робити. З того часу проектні роботи були збільшені з ста п'ятдесяти мільйонів до двохсот двадцяти п'яти. Я вас, як керівника Укравтодору, прошу розібратися з цим. І потім повідомити уряд, чи як використовуються фонди регіонального розвитку.
А чого тут розбиратися? Треба аудит зробити.
Геннадий Григорьевич, это та дорога, где стоит палатка имени Саакашвили или нет? Я... И стоит она еще или нет уже?
Я не знаю, де вона стоїть, але питання в тому, що коли ми фонд регіонального розвитку Одеської області використовуємо тільки на Одесу Рені, я, мабуть, жителі Одеської області, мешканці, хотіли б побачити там якісну роботу.